Давай з тобою зробимо щось хороше. Хорош.
Да, да, давай, залюбки.
Ігор Іванович,
Я.
ти любиш е, передачу «Руйнівники міфів»?
Так.
Я люблю. Давай зруйнуємо якийсь міф про армію.
Про армію ми не зможемо зруйнувати міф.
Добре, тоді. Ні, що є міф е, про армію, що в армії не служать люди з дредами. Он до дреда йде. Зараз на фоні дреда зруйнуємо міф щодо якості китайських турнікетів.
Давай.
Визивай дрончика.
Фокс, я кайма на прийом. Давай птічку до мене, будь ласка, дякую.
Чекаємо.
Чекаємо.
А, я триста, триста! Медика мені, медика! Єсть. Е, попал.
Попав.
Е, короче, я взяв е, китайський турнікет у Кевіна.
У Кевіна?
Ну, Жеки.
У Жеки Кевіна?
Да.
А чому Кевін?
<laughs> Його якось проїбали, блядь. Одного дома. Ну що, пішли крутить.
Да.
Ой, бідний дредик. Короче, антропометрические данные. Китайський турнікет виглядає плюс-мінус так, як і е, звичайний, однак він коротший. Тому ми розуміємо, що е, на ногу може не вистачити. Але зараз спробуємо. Ціллю нашого дослідження є визначити, чи можна затягнути якісно китайським турнікетом у разі поранення місце для того, щоб е, зупинити кровообіг. Поїхали. Коротше, правила наступні, Ігор Іванович. Робимо з тобою однакову кількість проворотів. Так, ну що, е, по провороту. Раз. Два. Тихо, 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 розкрутився. Три. Чотири. Тихо, тихо, братан, ти ж помираєш.
Напевно, на п'ятий щось піде не так.
<laughs> Чотири. <laughs> Я тебе що, пісюн прищемил, чи що? А как ти хотів?
Я п'ятий зробив, як у тебе справи.
Теж.
Робимо шостий.
Так. Вороток гнеться. Тихо, ну. Ладно, короче, у мене п'ять по максималці. І ти знаєш, тримає.
Ну, давай, я зафіксую зараз. Йому буде ще больніше.
Коротше, Дред, ти фартовий. На тобі, на тобі китайський турнікет не порвався, вороток е, деформува, деформувався. Однак я все ж наполягаю на тому, що варто е, обирати якісні турнікети. Бо дреда нам, звісно, не жалко, а е, ваше життя вартує грошей. Грошей?
<laughs> Та вартує грошей.
Для держави.
Ага.
І загалом життя безцінне. Ну, е, а Дредік, е, дякуємо тобі, що допоміг нам і не здох.
Держите пятерку, мужики.
Давай, розчіпляй його.
Нормально. Ну все, я більш такі ігри з вами грати не буду. Давайте. Пішов я.
Ні-ні-ні.
Братан, куди ти пішов?
Це тільки початок.
Чому ж у смислі?
Це наш перший міф.
Ще там панада, братан. Е, насправді, е, використання неякісного або низькоякісних турнікетів – це завжди або-або. Е, можна, е, може пощастить, але, скоріш за все, ні. Ну, ще треба враховувати той факт, що Дред дуже волав, і мені було його шкода, тому я затягував не наповну, не порвався він в мене. Однак, е, не заощаджуйте на своєму здоров'ї. Від цієї маленької речі може залежати ваше життя.
Бережіть себе.
Міф не зруйновано, але доведено, що якісний турнікет – це запорука вашого виживання.
Так. сто відсотків.